Команда з Богодухова – один із лідерів чемпіонату Харківської області. Футбольний клуб «NIKA SMK», президентом якого є Денис Парамонов, засновник нашого фонду, останнім часом здійснила низку заходів, таких як велика тренувальна робота, покращення умов футболістів та багато-багато інших. І зараз «NIKA SMK» не тільки гордість, але й моральна підтримка для мешканців Богодухівського району. Сьогодні ми на футболі. «NIKA SMK» приймає ФК «Зміїв».
Чекали бойовий матч, тому що е, після е, недавніх їхніх зустрічей ми проаналізували суперника, чітко розуміли, в який футбол вони будуть грати, е, донесли це до хлопців. Е, ну, добре, що втілось перемогу. Е, по, по самій грі хочу сказати, що, напевно, рахунок <clears throat> не дадуть збрехати вболівальники, що по рахунок повинен бути набагато більше, десь чуть-чуть везіння бракувало. Ну, все добре, що взяли свої три очки і далі будемо продовжувати боротися за, за перемогу в першості. В такий тяжкий час вдалося відродити футбол. Ми звернулися за підтримкою до благодійного фонду Дениса Парамонова. Велика вдячність фонду, що вони повірили в наш проект, відгукнулися на наші пропозиції, фінансово підтримали. Я сам місцевий тренер, займаюся тут дітьми, і дітям дуже важливо бачити дорослу команду, яка показує змістовний футбол гарний, щоб бачили, куди ціль, куди рости. Хай поки що це обласні змагання, але досить на пристойному рівні. Тут в Змійові грали люди, які нещодавно були в «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять», основний нападник, тобто рівень гравців досить високий.